Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і якщо ви читаєте мій твіттер, то певно пам'ятаєте мої пости про гру Vampire Survivors. Якщо коротко, то спочатку я питав людей, у чому прикол Vampire Survivors, потім пограв у неї і навіть трохи поділився своїм прогресом. І незважаючи на те, що вже на той момент гра мене захопила, я так майже й не зрозумів чому. Ну, типу, її ігролад виглядає отак. Справді, навіть судячи з відповідей людей, всім у грі подобається різне, але захоплює вона всіх. Провівши деяку роботу і погравши у гру десятки годин, я знайшов відповідь на це питання. І у цьому відео я залюбки поділюся з вами секретами адиктивності гри. Ну а ще загалом повідаю, що таке Vampire Survivors, якщо ви про неї навіть і не чули. Як от я дізнався про неї лише наприкінці 2022 року, хоча, як виявилось, це була одна з найпопулярніших ігор року. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка й на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Тож, що таке Vampire Survivors? Чесно кажучи, я навіть не одразу зрозумів, яким жанром назвати цю гру, бо, якщо чесно, забув про існування такого жанру, як shoot 'em up, який існував переважно в епоху ігор 80-х, як от Galaga чи Space Invaders. Але у більш вузькому понятті Vampire Survivors – це Bullet Hell, тобто shoot 'em up, де значну роль грають ухиляння від купи ворожих куль. Щоправда, тут ми ухилятимемося не стільки від куль, скільки від самих ворогів. Але Vampire Survivors має значущу особливість. Всі ваші атаки автоматичні, тобто серед динамічних дій на мапі гри єдине, що треба робити, це ходити. Але це не так просто, як звучить. Погодьтесь, на перший погляд Vampire Survivors може виглядати навіть стрьомно з об'єктивних причин. Навіть не як інді, яка косить під ретро-гру, а як гра, яка косить під інді, яка косить під ретро-гру. Бо будемо об'єктивні, піксель-арт у грі, звісно, не жахливий, але хороші піксель-артові ігри зазвичай використовують стандарти, де кожен піксель на своєму місці, де шрифти тексту та картинка у головному меню не просто запікселені у два кліки, а саме намальовані у піксель-арті вручну. І повноцінні спрайти у таких іграх зазвичай не лише у ігрових персонажів. Але що я насправді хочу від гри, яку зробило три людини, а відсотків 90 зробила взагалі одна людина – Лука Галанте, який створив Vampire Survivors насправді просто по приколу. Саме тому у Стімі вона коштує 79 гривень за full price. Саме тому на сайті itch.io пограти можна взагалі безкоштовно. І так, схоже, що намалював усе і зробив саундтрек по Vampire Survivors Лука Галанте теж сам. Тому так, гра може виглядати стрьомно на перший погляд. Але чи можна їй це пробачити? Можна. Цікаво, що Лука навіть не приховує, що надихнувся він мобільною забавкою Magic Survival, яку я у Apple Store навіть не знайшов, але, судячи з ігроладу, принципи гри подібні. Щоправда, Magic Survival програє Vampire Survivors кількістю контенту і візуалом. До речі, візуал і музика у грі насправді дуже навіть нічого. Ні, я не відмовляюся від слів про те, що гра виглядає не дуже на перший погляд, але, погравши принаймні хвилин 5, можливо полюбити Кеселвенію.
What?
Бо нескладно здогадатися, яким ігровим всесвітом надихався автор, але самобутність сеттингу Vampire Survivors у тому, що Кеселвенію він скоріше пародіює, як і всю культуру мисливців на нечисть. І це стає зрозуміло з назв та описів персонажів і ворогів. Ну, наприклад, ось вам цілком адекватний опис великого скелета з бестіарію гри. Це великий скелет. Хочеш великого скелета? Далі, друзяко, не шукай, бо це і є великий скелет. Гадаєш, ти вже бачив великих скелетів? Друже, та ти нічого не бачив. Ти не знайдеш скелета більшого за цього. Покажи мені, хто має більшого скелета, і я покажу тобі, хто тут брехло. Та Vampire Survivors значно, значно глибша, ніж здається на перший погляд. І основний ігролад. Мені ж не заборонено казати ігролад. Будь ласка, дозвольте вживати ігролад як аналог слова геймплей, можна? Дякую. Так от, основний ігролад Vampire Survivors полягає у збірці предметів і їхній прокачці, по суті, як у моба-грі. Із вбитих монстрів ви збираєте кристалики, які дають ігровий досвід, який дає підвищення рівня персонажа. І з кожним новим рівнем ви можете обрати один із запропонованих предметів або покращити вже існуючий. Є предмети зброї, а є предмети, які покращують наявну статистику, тобто радіус атаки, везіння, здоров'я, броню тощо. І саме тут важливо зібрати все правильно, і щоб було максимально ефективно. Але на відміну від моба ігор, де ти повинен або знати на пам'ять назви, іконки і ефекти сотні предметів, або піти на і ніколи не грати у моба ігри. Ну добре, жартую, та можна таки почитати гайди. Тож, на відміну від моба ігор, де все складно, Vampire Survivors робить збірку цікавою і простою. Дії кожного предмету максимально прості, описані максимально просто, і ще їх не так вже й багато, тож можна навіть запам'ятати дію кожного предмета. Тим паче у випадках з предметами зброї не зрозуміти їхню дію просто неможливо.
Ну, типу, є літаючі біблії, і зрозуміло, що це просто книги, які літають навколо персонажа у ідеальному колі і б'ють по ворогам. Нескладно здогадатися, що прокачка біблій змусить їх літати частіше, швидше, у більшому радіусі і з більшою кількістю книг. І так фактично з усіма предметами. Є ще предмети, які пасивно впливають на всю вашу зброю. Наприклад, перезаряджають її швидше, збільшують радіус усіх атак чи збільшують кількість зброї. Наприклад, цілком прикольно буде прокачати ніж і зробити так, щоб персонаж стріляв ножами, наче з кулемета. Саме від вас залежить, які атаки ви хочете розвивати, в який бік вони будуть спрямовані, чи будуть спрямовані на найближчого супротивника, чи на рандомного супротивника, чи на всіх навколо, але зі своїми нюансами. В мене особисто майже кожен забіг у Vampire Survivors не обходиться без часника. Його прикол у тому, що він створює, назвемо це, аурою навколо персонажа, яка при зіткненні наносить хоч і мінімальну, але шкоду ворогам. На перших локаціях починати з часника найкраще, бо перших ворогів він виносить з однієї-двох атак. Тож таким чином можна дуже легко почати забіг і набити собі нові рівні якнайшвидше. Далі, звісно, він буде просідати в порівнянні з іншими атаками. Однак, якщо вкачати його максимально, вкачати радіус, швидкість атаки, перезарядки, то під кінець забігу у вас буде принаймні величезне силове поле із захмарною кількістю шкоди ворогам, яка може і не буде їх вбивати, але зможе добряче їм шкодити чи добивати. Мій найкращий набір — це були часник, біблія, штука, яка заморожує, хрест-бумеранг, ножі та свята вода. І це у різних порядках, але краще починати з часника або хреста. А серед пасивок апгрейд здоров'я, броні, тірагісу, яке воскрешає, свічки, які збільшують радіус атак, книга, яка пришвидшує перезарядку, і серце, яке потрошки зцілює. А починати грати я люблю за демона Крончі, бо він починає з літаючих хрестів і має в запасі воскресіння, і може отримати ще одне з високим рівнем. Можна обирати іншу тактику та предмети, можливо, у вас є кращі варіанти, і про них ви можете написати у коментарях. Але з цими саме мені майже завжди щастило. Також можна збирати предмети таким чином, щоб змусити еволюціонувати якісь із них. Так, у активної зброї є ще й еволюція, яка зробить її ще крутішою, ніж це можливо було до цього. Наприклад, якщо як пасивний предмет ви вкачуватимете конюшинку удачі, ваші хрести-бумеранги можуть стати ще більш потужним літаючим мечем. А якщо вкачати спелбрінгер, маючи Біблію, ви перетворите її на книгу зла, яка теж буде атакувати так, як ніколи не зможе Біблія у грі. Варіативність проходження будь-якого забігу у Vampire Survivors величезна. І вам, мабуть, цікаво, чому я називаю етапи у грі саме забігами. Справа у тім, що у Vampire Survivors локація вважається пройденою, коли ви протримаєтесь на ній півгодини, а в кінці з'явиться невмирущий жнець, який вас у будь-якому випадку вб'є і закінчить рівень.
А може, й не невмирущий, бо насправді при нагоді його теж можна вбити, але для цього треба запастися заморозкою та воскресіннями, а потім вас доб'є інший жнець. До речі, цікавий факт: Vampire Survivors чудово працює на Steam Deck. А знаєте, де можна купити Steam Deck? Звісно ж, на OnlyDeck Shop. Так, це сайт тих самих ентузіастів, які створили перше українськомовне ком'юніті по Steam Deck. І у них досі можна придбати Steam Deck дуже дешево, навіть дешевше, ніж купуючи самому через Steam. А ще на OnlyDeck Shop можна замовити навіть Valve Index. А що як я вам скажу, що на Steam Deck та Valve Index тепер діє офіційна гарантія з можливістю заміни? Словом, якщо ви надумали купити Steam Deck чи Valve Index, то вам на OnlyDeck Shop. Посилання я залишу в описі. Загалом, окрім того, що персонажі у грі відкриваються за прикольні досягнення, у локації є гіперрежими і зміна музики, а нові предмети можна відкривати, знаходячи їх просто на полі бою, це все основне, що варто знати про Vampire Survivors. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!
Wait a minute!
Ну, ви можете сказати, що насправді не все, але погодьтесь, кістяк гри не такий вже й багатогранний. Це досі просто shoot 'em up без сюжету. Але чому Vampire Survivors насправді така захоплююча? Що у ній такого, що може тримати, окрім збірок предметів і оригінального ігроладу? Ви навряд про це замислювалися, не знаю, чи замислювався про це Лука Галанте під час роботи над грою, хоча кого я обманюю, я впевнений, він зовсім не випадково зробив так, щоб гра чудово взаємодіяла з людською психологією. Хоча, поки я дописував це речення, знову подумав, чи справді це не доля випадку, що у розробника, який навіть не дуже то і збирався продавати свою гру, і яка виглядає так собі на перший погляд, вдалося настільки добре продумати, що саме не просто буде тримати людей у грі, а прямо змушуватиме у неї грати. Так от до суті, перший фактор ви вже і так знаєте, це ціна і доступність гри. Тут я заглиблюватися далі не буду, і так зрозуміло, що коли хороша гра коштує копійки, вона буде популярною. Те ж саме було і з Among Us. Другий фактор – це неочікувано, але великі цифри. Ну і насамперед екран переповнений ворогами. Думаєте, я жартую? Але чому тоді людям так подобаються клікери? Чому на аркадних автоматах є таблиця рекордів? Чому у Super Mario Bros. Та у Соніку хочеться перебити всіх противників на екрані, навіть якщо це умовність? І чому так прикольно грати у Disgaea чи якісь JRPG? Все через оце.
The numbers, Mason. What do they mean?
Неважливо, що означають ці цифри: здобуті очки, зароблену валюту чи кількість шкоди, нанесеної вами ворогам. На це все дуже приємно дивитися. Звісно, якщо це не у Marvel Avengers чи Gotham Knights.
Бо людство любить накопичувати, і це в будь-якому випадку показник того, що ви здобули, результат ваших зусиль. І саме тому так прикольно, коли купа максимально сильних ворогів, які заповнюють екран, лопаються як бульбашки при зіткненні з вами. Це, до речі, ефект, схожий на лопання пупирок. Третій фактор – це таймер. Ну і тут все просто. Відчуття азарту від того, скільки ти протримаєшся. Адже у Vampire Survivors є прокачка, і так я таки збрехав, коли сказав: це все основне, що варто знати про Vampire Survivors. Бо це насправді не все. Прокачка відіграє у грі капець яку важливу роль. І я не про прокачку під час забігу, а про прокачку загальну за золото, яка підвищує якісь стати у грі взагалі за будь-якого персонажа. Тобто система така. Побігав 5 хвилин, вмер, вклав зароблене золото у здоров'я, побігав хвилин 10, знову вмер, тепер вклався у броню, дальність атаки, удачу і ще щось, і грати знову стало легше. І знову більше шансів пройти забіг до кінця. Важливо саме пройти забіг до кінця, адже це відрізняє Vampire Survivors від більшості безкоштовних аналогів. Четвертий фактор – це починання спочатку щоразу і досягання висот під кінець забігу. Цим нас захоплюють Battle Royale, цим нас захоплюють моба ігри. Так, саме тому вони були такі популярні. Більш детально про це я розповідав давно у відео про Fortnite, можете подивитись. Ну і п'ятий – це відчуття везіння. Так, це майже те ж саме, що й відчуття азарту. Але у випадку з Vampire Survivors вам щастить настільки часто, що ви будете цій грі радіти. Ну це ви так думаєте. Насправді все у цій грі зроблено так, щоб ви відчували себе везучим, наприклад, знаходячи не один, а три чи п'ять предметів у скринях. Але, по-перше, ви можете просто вручну підняти ваш рівень везіння. По-друге, вірогідність появи більш цінних скриньок у грі – це навіть не вірогідність, а закономірність, яку можна навіть вирахувати. Тобто гра сама на початку дає лише прості скрині, пізніше після кількості відкритих дасть вам більш цінні і так далі. А потім буде варіювати їх саме не рандомом, а налагодженою системою. Тому, якщо підсумувати, Vampire Survivors маніпулює почуттями азарту, важливості, ну і тут прикольно лопати нечисть, наче пупирки. Насправді азарт і важливість – це те, що є у будь-якій грі, хоч, можливо, це не настільки гіперболізовано, але тепер ви принаймні знаєте, чим вас затягує Vampire Survivors. А які ігри подібним чином затягують вас і змушують у себе повертатися знов і знов? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися.
А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. До речі, це дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!